Об'єднання тресту зеленого господарства з комунальним підприємством «Містосервіс» та скандальне будівництво на Рівненській 7. Ці та інші питання розглянули на черговій сесії Чернівецької міської ради. Деталі в сюжеті моєї колеги.
Вкотре з проханням. Інвестори житлового комплексу «Імперіал Парк Авеню» завітали в сесійну залу, аби депутати Чернівецької міської ради прийняли рішення про продовження суборенди земельної ділянки довгобуду на вулиці Рівненська, 7.
У світлі сьогоднішніх врегульованих розбіжностей між зацікавленими сторонами просимо вас на даній сесії винести на голосування даний проект рішення, в тому числі зі змінами. Перша зміна. В частині пункту 1 проекту рішення збільшити строки оренди земельної ділянки ТОВ «Глобус 2020» з 1 року на 3 роки. Пункт 2. Виключити пункт проекту договору 1.2 щодо зміни цільового призначення, яке чітко вказано в договорі про оренду землі. Пункт 5, в тому числі 5.1, 5.2. Третє. Доповнити проект рішення пунктом надати дозвіл на укладання договору суборенди зазначеної земельної ділянки на користь ТОВ МС «Імперіал Буд» з наданням письмової згоди орендодавця.
Після палкої словесної перепалки між депутатами рішення запевнили перенести на наступне засідання. Зокрема, народні обранці розглянули рішення про об'єднання комунальних підприємств містосервісу та тресту зеленого господарства. Про це раніше заявив заступник міського голови Василь Зазуляк. Мовляв, працівників не вистачає, а підприємства виконують схожу роботу. В сесійній залі про обов'язки нової установи повідомив директор департаменту інфраструктури і благоустрою Чернівецької міської ради Ігор Ніколенко.
Єдине, що висадка зелених насаджень в функціоналі містосервісу не було. Але якщо ми ж беремо вже всіх працівників, саме які виконують дані роботи, вони переходять в містосервіс, тому ця ланка буде далі виконуватись.
Звільняти персонал не планують, натомість обіцяють підвищити заробітну плату та покращити надання послуг.
У зв'язку з тим, що об'єднання проходить шляхом приєднання, працівники треста зеленого господарства будуть переведені, тобто при переведенні зберігається весь повністю всі соціальні норми, соціальний пакет. Також це визначає, що їхня заробітна плата не може бути нижчою, чим була на тресті зеленого господарства. Це все зберігається безпосередньо.
На майбутнє скажу, що планується використовувати і матеріально-технічну базу, і приміщення, і територію, і теперішнього тресту зеленого господарства, і в тому числі місто-сервіс. І для обслуговування наявної техніки її може бути більше, ніж достатньо в новому підприємстві, якщо таке буде утворено.
Однак після двох голосувань рішення про об'єднання установ депутати все ж не прийняли.
Давайте ще раз, одну хвилиночку, ще раз ставлю на голосування.
Не знаю. Ще раз ставлю на голосування. Прошу підтримати.
Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.